Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 29-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 липня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 556 650 особин за добу 1030 і поранено 1 669 950 песиголовців за добу 3090, танків 8191 одиниця за добу 9. Бойових броньованих машин 15755 одиниць за добу 23, артилерійських систем 15158 одиниць за добу 48, реактивних систем залпового вогню 1119 одиниць, засобів протиповітряної оборони 888 одиниць за добу 2, літаків 361 одиниця, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 12 035 одиниць за добу 26, крилатих ракет 2397 одиниць за добу 5, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 20 409 одиниць за добу 84, спеціальної техніки 2543 одиниці за добу 8. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!